Вітаю, друзі! Сьогодні я підготував для вас добірку про 20 найкращих серіалів 2025 року. Тут буде все найкраще за цей рік, тому обіцяю, буде цікаво. А якщо ви теж любите кіноновинки так само, як і я, вмощуйтесь зручніше, бо попереду на вас чекає справді топ-контент. Також попрошу вас підписатись на канал, поставити лайк та написати коментар. А якщо у вас є можливість підтримати канал донатом, я буду вдячний вам за це. Посилання на спонсорство та інші джерела для донатів є у закріпленому коментарі. А тепер поїхали. Єдина. Внаслідок впливу позаземного вірусу людство набуває колективного розуму, який робить людей вкрай миролюбимими та оптимістичними. Ця епідемія з невідомої причини не торкається цинічної і уїдливої американки Керол, письменниці успішних, але поверхневих любовних фентезі-романів, яка незадоволена своїм життям і озлоблена на весь світ. Щоб розібратися в тому, що відбувається, головна героїня вирушає в подорож планетою, намагаючись контролювати свої спалахи гніву, які можуть мати смертельні наслідки для оточуючих. Воно. Ласкаво просимо в Деррі. Воно, ласкаво просимо в Деррі – це серіал жахів від режисерів Енді та Барбари Мускетті та сценариста Джейсона Фукса. Приквел культового фільму «Воно» переносить глядачів у 1962 рік, коли в невеликому містечку Деррі починається прокидатися стародавнє зло, здатне харчуватися страхом та підкоряти собі людей. У центрі сюжету група підлітків, які стикаються з моторошними подіями та намагаються зрозуміти, що ховається під спокійною поверхнею їхнього рідного міста. Чим глибше вони занурюються в розслідування, тим більше помічають дивацтва, пов'язані зі зникненнями жителів і міфічними істотами, що ховаються у глибинах Деррі. Попри мовчання дорослих, хлопці вирішують докопатися до істини, не здогадуючись, до яких наслідків це призведе. У серіалі зіграли Джован Адепо та Кріс Чок. Проєкт створений за участю акторів кіноадаптації «Воно» 2017 та «Воно 2» 2019 року, що зберігає відому атмосферу та фірмовий візуальний стиль. Виробництвом займалися студії Warner Bros. Television та HBO Max, а сценарій адаптував Джейсон Фукс, надихнувшись романом Стівена Кінга. Ріпл. У Нью-Йорку четверо незнайомців живуть в одному місті, але немов у різних світах. Будівець Волтер тримається за звичний бар та спогади про дружину. Колишня музична продюсерка Кріс боїться, що другий шанс в житті їй вже не дістанеться. Нейт з діагнозом рак легень рахує дні та шукає хоч одну причину діждатися завтра. Арія мріє стати музиканткою і не знає, як дожити до першої сцени. Одна випадкова знахідка, маленький синій камінець, запускає низку подій, яка крок за кроком зводить їх разом і доводить, що навіть найтихіше рішення може змінити чиюсь долю.
Дорога на кладовище. Сара Трефорд, що працює реставратором творів мистецтва в музеї Оксфорда, звикла помічати дрібні деталі в повсякденному житті. Якось увечері вибух газу знищує сусідній будинок, де гине жінка, а її маленька дочка Діна у шоковому стані доставляється до лікарні. Наступного ранку Сара хоче відвідати осиротілу дівчинку, але та загадковим чином зникає, а лікарі з невідомої причини відмовляються відповідати на запитання. Заручившись допомогою приватного детектива Зої Бом, головна героїня береться за розслідування, поступово занурюючись у вир зловісної змови. Пітт. Відділення невідкладної допомоги в лікарні Пітсбурга працює на межі можливостей. Пацієнтів більше, ніж місць, а фінансування скорочують з кожним місяцем. Незважаючи на це, лікарі продовжують рятувати життя, хоча іноді самі ледь витримують напругу. Усі розуміють, що будь-яка зміна може стати останньою не для пацієнтів, а для самої лікарні, яка балансує на межі закриття. Головний лікар Майкл Рабинович усе ще не може забути перші тижні пандемії, коли доводилося приймати найскладніші рішення. Тепер він знову на зміні, яка триватиме 15 виснажливих годин. Поруч з ним група молодих інтернів і ординаторів, які лише вчаться працювати під тиском. Кожен день для них випробування, де доводиться справлятися не тільки з фізичною втомою, а й з власними емоціями. З 7 ранку до 10 вечора лікарі борються за життя пацієнтів, не знаючи, що їх чекає в наступну хвилину. Невідкладні операції, складні діагнози, рішення, які потрібно приймати за секунди. Часу на роздуми немає, помилка може коштувати людського життя. Молоді медики намагаються утримати холодний розум, а досвідчені лікарі підтримують їх, хоча й самі знаходяться на межі виснаження. Могутня дев'ятка. Континент Вайлдмаунт занурюється в хаос через велику політичну напругу між двома великими державами – імперією Двендаліан і династією Крін. Ситуація ще більше загострюється, коли могутня чарівна реліквія, відома як Маяк, потрапляє не в ті руки. Порятунок світу лягає на плечі команди авантюристів, яка складається з неохайного мага Калеба, гоблінші алкоголічки Нот, моряка напіворка Фіорда, самовдоволеного циркового артиста Молімока, бойової черниці Борегар та імпульсивної тифлінгші жриці Джестер. Завдання.
У передмісті Філадельфії хтось робить серію особливо жорстоких пограбувань наркоторговців, що незабаром може спровокувати війну між бандами. Очолити розслідування доручають спеціальному агенту ФБР Тому Брендісу, колишньому священнику, який все ще перебуває в складному емоційному стані через сімейну трагедію. Незабаром головним підозрюваним у всіх пограбуваннях виявляється на перший погляд звичайнісінький водій сміттєвоза і батько-одинак Робі Прендергарст, який піклується про двох маленьких дітей і племінницю Мейв. Між крісел. Що може статися зі звичайною людиною в найзвичайнішому офісі? Історія Вільяма Троспера починається саме так: з одного безглуздого випадку, який перевернув все догори дном. Усе зав'язується, наче дрібниці, але саме ця дрібниця раптово розростається в павутину дивних збігів. Звичайний офісний співробітник поступово розпізнає ознаки чогось більшого, ніж проста невдача. Вільям починає відчувати себе немов у дивному сні, де кожен крок народжує нові питання замість відповідей. Його власні відчуття починають грати з ним злі жарти. Іноді йому здається, ніби хтось щойно пройшов поруч із ним, але коли він обертається, нікого немає. Чи то почув він шепіт у кімнаті, де всі мовчали. З кожним днем йому стає все важче відрізнити справжнє від видуманого. Навіть власний сміх тепер звучить якось дивно, наче хтось інший сміється його голосом. Меблева компанія, яка раніше викликала лише нудьгу, тепер нагадує головоломку, де кожна деталь має прихований сенс. Звичайний клерк, який ще вчора мріяв лише про вечірній відпочинок, тепер не може зупинитися в пошуках відповідей. Це місто належить нам. Майкл Кавана протягом багатьох років працював на кримінального авторитета Роні Філона. Однак з віком чоловік прийняв рішення відступити від справ та почати насолоджуватися сімейним життям. Завдяки такому рішенню голови Майкл також планує змінити свою долю та несподівано знайомиться з симпатичною дівчиною Діаною, з ким планує розпочати романтичні стосунки. В цей час Джеймі, син колишнього глави банди, збирається зайняти позицію батька, але несподівано зникають такі собі речовини, які мають йти на продаж дуже серйозним дядькам. Через це Майклу доводиться повернутися до кримінальних справ, щоб допомогти Джеймі впоратися з неприємностями. Дивні дива. Восени 1987 року Хоукінс потерпає від наслідків відкриття воріт, а герої об'єднуються, щоб знайти та знищити Векну. Ворог небезпечніший за все, з чим герої стикалися раніше.
Місію ускладнює уряд, який запровадив карантин та посилив пошуки 11-ї, яка змушена переховуватися. Тим часом річниця зникнення Віла повертає знайомий страх. Фінальна битва стає неминучою. Щоб подолати жахіття, героям знадобиться повна команда в останньому спільному протистоянні. Сценаристи обіцяють несподівані повороти та емоційні сцени. Глядачі дізнаються більше про природу зворотнього світу, героїв і фінальну долю кожного з них. Дім Давида. Приблизно 11 століття до нашої ери Саул зумів об'єднати роз'єднаний єврейський народ і створити Ізраїльське царство. Роки по тому цар віддалився від Бога, занепав і почав запеклу війну проти філістимлян. За велінням Всевишнього пророк Самуїл робить новим помазаником на царство молодого і боязкого Давида, незаконно народженого сина пастуха Єсея з Віфлеєму. Перш ніж змусити Саула залишити свій престол, Давиду необхідно впоратися з безліччю випробувань, у тому числі й перемогти у бою філістимлянського воїна-гіганта Голіафа. Місто скульптур. Теджун жив спокійним та щасливим життям. В нього була улюблена робота, вірні та віддані друзі, кохана дівчина, а також мрія на майбутнє. Але в один момент це все просто руйнується. Сталося це все після того, як хлопець опинився в самому епіцентрі страшного злочину. Незважаючи на те, що хлопця підставили, йому ніхто не вірить і він опиняється у в'язниці. Тут кожного дня йому доводиться просто виживати. Теджун починає аналізувати все те, що сталося. Він дізнається про те, що його підставив Ехан, дуже жорстокий та підступний маніпулятор. Тепер Теджун стає на шлях помсти. Декстер. Воскресіння. Минуло кілька місяців з моменту перестрілки Декстера Моргана з його власним сином. Він відходить від довгого сну і дізнається, що Гаррісон таємничим чином зник. Приймаючи на себе провину за те, що трапилося, Декстер хоче розшукати його. Йому доводиться залишити всі справи і відправитися по його слідах в Нью-Йорк. Про його стан, який покращився, стає відомо його колишньому товаришеві. Відтепер Анхель Батіста його ворог, і він йде за ним, щоб змусити відповісти за скоєне. Земля гангстерів. Гаррі де Соуза – безжальний лондонський головоріз і майстер підпільної дипломатії, який через свою смертельно небезпечну роботу перебуває в складних стосунках із дружиною Джан та бунтівною дочкою підлітком Джиною. Гаррі цілком відданий впливовому кримінальному босу Конраду Харрігану, його дружині Мев та їхнім дорослим дітям, яким він допомагає вести бізнес, усувати конкурентів та вирішувати інші проблеми. Головний герой стикається з найбільшим випробуванням у своєму житті, коли Харрігани розпочинають війну зі Стівенсонами, другим найбільш впливовим сімейством міста.
Рекрути. Кемерон дуже часто стикався з проблемами з однолітками, все через його сексуальну орієнтацію. Йому дуже складно спілкуватися зі своїми однокласниками. Саме тому після закінчення школи хлопець вирішує вступити в морську піхоту та кардинальним чином змінити своє життя. Разом до морської піхоти вирішує вступити його кращий друг Рей. Разом вони додають різні випробування, які створюють багато проблем. Але друзі не впадають у відчай, вони разом з іншими новобранцями долають різні труднощі та сподіваються досягти успіху у вибраній справі. Неприборканий. У національному парку Йосеміті відбувається жорстока смерть. Спеціальний агент служби національних парків Ерік Інман береться за розслідування. Його робота – стежити за дотриманням законів на безкраїх просторах дикої природи. Це розслідування змушує Інмана зіткнутися з похмурими таємницями самого парку і з важкими моментами з власного життя. Список смертників. Темний вовк. Історія розгортається навколо колишнього морського котика Бена Едвардса, людини, яка стоїть на межі між обов'язком і тягарем власних вчинків. Дія розпочинається у 2015 році в Іраку, коли загін SEAL Team 5 бере участь у Operation Inherent Resolve. Помилка під час обміну полоненими призводить до втечі терориста Хаміда Аль-Джабурі і вибуху на базі під Мосулом, що забирає життя семи солдатів. Те, що почалося як звичайна місія, стає спусковим гачком для історії про зраду. Бен розуміє, що опинився в системі, яка використовує своїх солдатів як інструменти, замість визнання – мовчання, замість довіри – зрада. Усі, кого він вважав союзниками, можуть виявитися частиною гри, і тепер незрозуміло, кому можна довіряти. Після розслідування Едвардса разом із лейтенантом Гастінгсом позбавляють звань і відправляють у відставку. На горизонті з'являється ЦРУшник Джед Гаверфорд, який вербує їх у сіру операцію проти міжнародного торговця зброєю Данаві. Шибайголова, народжений заново. Сліпий юрист Нью-Йорка Мет Мердок, який веде подвійне життя після пережитих трагічних подій, позбавляється свого супергеройського костюма. Він відкриває юридичну фірму, щоб разом із колишнім окружним прокурором Кірстен Макдаффі боротися зі злочинністю законним шляхом. Тим часом його заклятий ворог Вілсон Фіск оголошує про бажання зав'язати з криміналом, щоб реалізувати свої політичні амбіції у якості мера міста. Взаємна недовіра та поступове напруження пристрастей змушують двох чоловіків повернутися до свого минулого.
Венздей. Після подій першого сезону, де Венздей Адамс розкрила змову в академії Невермор і вперше дозволила собі відчути щось схоже на прив'язаність, другий сезон має бути ще більш темним та загадковим. Повернувшись до академії після короткої перерви, Венздей стикається з новою хвилею надприродних загроз. Після того, як школа стала місцем злочину, дівчина більш охоче повернутися туди. Хоча знову ж радісний та грайливий темперамент Енід часто збиває сусідку з пантелику, і не тільки вона. Венздей навіть не здогадується, що її перше кохання, який перетворюється на жахливого монстра, також скоро зустрінеться з нею. Та схоже, що на школу насувається нова загадка, і Венздей необхідно дослідити це, поки не стало дуже пізно. Схоже, що цього разу школа знову може стати місцем, де мають статися жахливі речі, якщо тільки Адамс не займеться цим. Паралельно з цим Венздей хоче глибше дослідити своє походження та темну спадщину роду Адамсів. Відділ нерозкритих справ. Карл Мерк – видатний слідчий з непростим характером. Дотепна, але уїдлива манера спілкування робить його одинаком у поліцейському управлінні Единбурга. Після трагічної перестрілки, в якій гине молодий поліцейський, а напарник Карла залишається паралізованим, його відправляють у підвальне приміщення нового відділу Q, підрозділу з нерозкритих справ, створеного скоріше для відволікання громадськості від поліцейських невдач, ніж задля реальних результатів. Опинившись у засланні, чоловік, сам того не очікуючи, починає збирати навколо себе команду з таких самих списаних і недооцінених, як він сам. Ось ми підійшли до кінця. Дякую кожному, хто додивився до цього моменту. Я сподіваюся, що ця добірка вам сподобалась. Обов'язково пишіть в коментарях про серіали, які вам сподобались найбільше. Також не забувайте підписатись на канал, тут на вас чекатиме ще багато цікавого. Всіх обійняв, припідняв.